Один з підприємців-деревообробників розповідає, торік за один квартал переробляв сімнадцять тисяч кубометрів деревини, у цьому році за перший квартал дванадцять тисяч, за другий дев'ять, за третій вийде на більше шести з половиною тисяч. Сировини не вистачає, а люди втрачають роботу. Коментуючи цю проблему, частина представників асоціації лісозаготівельних та деревообробних підприємств нарікають при цьому на керівництво управління лісового господарства.
Ви повинні оприлюднювати достовірну інформацію про рух лісопродукції. Будь ласка, об'єми заготівлі деревини, об'єми переробки деревини, об'єми забезпечення місцевого товаровиробника деревиною, об'єми експорту деревини. Ви пишете нам офіційно, це конфіденційна інформація. Тобто не маєте права, хлопці, що ми хочемо, те ми робимо.
Зі свого боку управління такі звинувачення відкидає.
Після таких різких заяв в інтернет-засобах від імені Асоціації деревообробників Чернігів, Чернігів <clears throat> ліс Деревопром, що я процитую, що було написано, що керівництво Чернігівського обласного управління лісового та мисливського господарства на останній наш запит балансу заготовленої використаної деревини відповіло погрозами припинити поставку сировини учасникам асоціації. Такі погрози я не міг і не міг собі дозволити, і це, ну, я не знаю, якби я таке зробив, то треба б мені було, мабуть, іти з посади.
Але в будь-якому випадку дефіцит деревини є. Як його надолужити? Щоб знайти відповідь на це питання, спільну нараду провели керівники лісогосподарських і деревообробних підприємств. Одразу зазначимо, що мова не йде про те, щоб збільшити вирубку лісів.
У нас вирубка все про <clears throat> на підставі матеріалів лісовпорядкування більше, ніж нам запроєктовано, ми рубати не можемо.
Багато хто із лісівників і з переробників вважають непорозумінням цю суперечку між керівниками асоціації і управління.
Проблеми я не бачу ніякої, тому що ми те, що продається на аукціонах, ми повністю забезпечуємо і ще й перепоставляємо по прямих договорах.
Директора лесхоза идут сейчас на сегодняшний день на помощь предпринимателям и как-то начали относиться лучше к нам.
Учасники наради вважають, що дефіцит створюють штучно перекупники деревини, які беруть участь в аукціонах на агропромисловій біржі.
Ввиду бесконтрольности за покупателями, значит, среди них где-то процентов тридцать перекупщиков. Примеры есть, скажем, Житомирская область, Ровенская область. Они постоянно на каждую сессию двадцать-тридцать покупателей не допускают.
З іншого боку, частина підприємців торгують поза аукціонами, а то й узагалі напівлегально. Досвідчені лісівники наполягають на тому, щоб саме через механізми біржі регулювати процеси лісозаготівлі.
На рівні області потрібно, щоб всі держлісгоспи, а крім держлісгоспів, є ще агролісгоспи, воєнні, виставляли деревину на аукціон. У нас цього не робиться. Треба би було розділити от, проведення аукціонів, от, загальноукраїнські і місцеві, регіональні. Не на Должному рівні працює сьогодні також і біржа, тому що є перекупщики, от, які наганяють ціни, створюють дефіцит деревини, тим самим мішають працювати деревообробникам.
Адміністративне – це обмеження участі так званих перекупників або обмеження участі учасників з інших регіонів. В цьому випадку ми знову отримуємо проблему. Інші ж регіони в цей же час ведуть такі ж самі обмеження щодо наших товаровиробників в своїх регіонах.
Однією з головних проблем для нашої області є слабкий розвиток промисловості і її сировинний характер, мало підприємств глибокої переробки. Деревину доводиться відправляти на експорт у вигляді лісу-кругляка, у кращому випадку дошки. Поки не почнемо задовольняти внутрішній ринок, створювати на місці додаткову вартість, проблеми не вирішимо, вважають учасники зустрічі.
Говорить о великій нашій переробці, це все-таки звучить громко. Яка наша переробка, скажіть, пожалуйста? Дві маленьких мершавих пілорамки ленточні, які там десь у якомусь сараї задрапезному. Як було двадцять років чи двадцять п'ять назад, нічого ж не подвинулося далі. Нема ніякої переробки. Є кругла сировина, яку перепустили на дошку і опять же випхали на експорт, тому що нема внутрі країни ринку, не можна отримати ті грошей, нема повернення П Д В, дуже багато мінусів там, і ви опять же стараються закрити тим же експортом, яким сьогодні закриває свої болячки державної лісгоспи.
Встановлюйте правила гри, це в ваших повноваженнях. Я сьогодні за те, що треба програму, будь ласка, давайте будемо виходити на депутатів, я думаю, і звернення депутатів буде, зробимо єдине правила для комунального лісу, для державного лісу, для військового лісгоспу.
Отже, сторони діалогу заявили про необхідність його продовження і втілення в профільні обласні програми.